Провели підготовчі етапи до евакуації двома евакуаційними групами. Їдемо по Покровському району. Є одинадцять адрес, але це тільки адреси. Але кількість людей може бути вдвічі, втричі більше. Дороги залишаються небезпечними, є погроза прильоту F P V дронів. Тому завжди з собою в машині повинен бути е, детектор дронів.
Тут три дня, аж три ночи. Вон уже окна там повылетали.
По одному, по два.
Та як посадите?
О, я <laughs> давай.
Давайте по два.
Чого тоді сразу з нами не поїхали?
Да не знаю, я, я думал, все будет спокойно, пойдет.
Та де там буде спокійно? Все.
І скільки всього у вас кішок?
пятнадцать.
І дві собаки?
Да, ну эта собака с работы прибежала за мной.
Сильно гатила?
Конечно. Еле ночь пережили.
По трасі можна побачити, як люди виїжджають своїм ходом. Відрізняти їх можна від білою стрічкою від інших машин.
Двоих еще забирать. Сейчас она адрес скажет, вот там он, э, ее муж тяжелый.
Так, куда нам еще ехать?
На Вознесенскую.
Подвиньтесь там немножко, мы сейчас дверь закроем, будет больше места.
Правильно, давай я на руку сяду.
Дверь, главное, закрыть бронированную.
С этой, с этой дверью, конечно, ну... Опасный участок у нас сейчас. Згадуйте молитву, згадуйте.
Выхожу.
Да, слушайте, спасибо с таким оберегом нам все, все было.
Вон ваша сумочка, вон.
Спасибо. Можно было и в Покровск заезжать.
Да я молитвы читала. Я вообще, Я вообще...
Вы молодец, я слышал. Я слышал.
пятнадцать штук. Просто соседка, это я вывезла и не потеряла, это выскочили, а это все мои.
Ну, сегодня прилетело.
Сьогодні, да?
Угу.
А так, окна, двері цілі?
Нет, там два окна.
Страшно.
Дуже страшно, дуже погано. Очень страшно.
А вот это две ночи, это такие были бомбежки.
Думали, что стирают город с земли.
Сидели в ванной.
Это очень страшно.
Дом, дома не залишилось нашого.
Нас поряд сарай горит, сарай, дом горел.
І квартири побиті вже.
Півгорода там горить.
Після першого заїзду двох евакуаційних машин ми вивезли дев'ять людей, п'ятнадцять котів, двох собак. На даний час ми знаходимося на перевалочному пункті, де людей передаємо волонтерам, і вони з волонтерами поїдуть до більш безпечних місць.
Бахає страшенно, ракетами розбив дом, згоріло все.
Дивіться на мене оце з підвала.
Два часа, все, нема нічого. Два часа. То, що було там все майно, люди збирали, збирали, нічого не стало.
Та все, все згоріло.
Мій дом стоїть, бо молюся кожен день і кожне утро за те, що стоїть. Оба доїхали быстренько. Спасибо їм большое.
Спасибо, а що?
Нашим ангелам дякую.
Я в двух подвалах побывала, присыпала, меня откапывали. И в двух квартирах. В первой квартире забрала, во вторую квартиру все, все сгорело. Меня вытащили. В подвал пошла. В подвале была, и там меня присыпало. Вот видите, в чем я. И еще в одном подвале, вот последнем, меня забрали. Все, там ад кромешный, ад невозможно.
Давай, тогда мирный этот вы забираете, да? Хорошо. А нам залітаємо в Родинське. Зараз це саме вулиця Миру. Родинське. Виглядає зараз так. Мира із острим. Немирна вулиця. А ну, бачу.
Давай, дядь Коль. Да, тетя Валь. Давайте, тетя Валь. Все нормально, тетя Валь, давайте.
Сейчас, сумочка еще.
Що і собака? Ви звідки прямуєте?
С Родинска.
Це ви пішки вийшли до...
Да, это мы пешком дошли. Дома нету, кухни нету и всей улицы нету. Что, спали? Услышали шорох. За секунду успели прыгнуть в подвал.
Працюємо на евакуацію міста Білицького. При заїзді зустріли сім'ю, чоловіка з дружиною та собакою, які пішки вийшли з Родинського. Сьогодні вночі в них був прильот, і вони вирішили виходити. І вже тут викликали на допомогу на евакуацію. Зараз ми продовжуємо рух поадресно, і у нас проходить завантаження.
Це все, що змогли забрати після зруйнування дому? Ну,
Это все, что было у меня на улице. Остальное мы вытянуть не смогли. Ну, уже было сильно страшно. Но мы ж позвонить ничего не могли. Мы, мы бы не вынесли ночью. Оно пламенем все весь дом загорел.
нічого.
Нас же ж вон накрыло полностью.
Так а до кого с документами подходить?
В магазине облили водой. И успокоительное какое-то дали, не знаю как. Я не знаю.
Працювала по місту авіація, артилерія. Ну, вдалося нам вивезти сьогодні двадцять чотири людини взагалі. І домашніх тварин це шістнадцять котів і три собаки. З нами працювали наші волонтери, це відомий Денис Христов. Велика подяка йому. Прошу людей не зволікати, звертайтесь на наші телефони гарячих ліній, на телефони гарячих ліній О Д А, міських військових адміністрацій, тому що поки у нас є можливість, ви можете заїхати в місто і врятувати вас.